Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Ви всі знаєте, що я поїхав в Європу. Поїхав не просто в одну країну, не просто там якусь специфічну країну, не просто там залишився в Польщі, як багато українців, і говорять дуже багато про те, як вони знають про європейське життя. А дійсно поїздив по європейських країнах. Відвідав вісім європейських країн і надалі продовжую відвідувати Європу. І мені дуже надзвичайно цікаво було поїхати саме з Канади, проживши тут в Канаді двадцять років, і приїхати в Європу і мати можливість це все порівняти з іншого ракурсу. Тому що наші люди, українці, які їхали в Канаду, вони рівняли це теж з іншого ракурсу. Вони покидали Європу позаду себе і приїжджали, звісно, в Канаду і все рівняли до Європи з іншого зовсім боку. Але не завжди це правильно, тому що якщо ви виросли в Європі, то коли ви їдете за океан, Канаду чи в Сполучені Штати Америки, то все для вас здається надзвичайно іншим. І більшості людям це спочатку дуже сильно не подобається, тому що все широке, неможливо нормально пішки ходити, так як в Європі, потрібно автомобілі, не всі люди хочуть навіть водити автомобіль, і також багато додаткових витрат, і все в великих-великих масштабах. А Європа, вона компактніша, і життя там, звісно, набагато компактніше, ніж тут за океаном. І багато наших українців, як приїхали в Канаду, почали дуже сильно хейтити Канаду. Говорити про Канаду, що вона відстала від Європи на двадцять років. В міському транспорті, в розвитку доріг, в розвитку в загальному цифроблатової різної такої, знаєте, техніки, що тут дуже сильно готівкою користуються, що тут все не розвинуто, що можна так сказати, що повноцінна дира, якщо саме рівняти Канаду до Європи. І я, знаєте, хотів поїхати і побачити це все на власні очі. І чесно вам сказати, я просто ще раз і ще раз переконався, що Канада якраз не відстала від Європи, а Європа починає відставати від Канади в багато чому. І якщо ви маєте ще досі сили в собі вислухати мене до кінця, то залишайтеся, слухайте, я вам поясню свою думку. І повірте мені, я людина справедлива, чесна, я не є якась там людина, що я буду там спеціально щось наговорювати і говорити, і тільки хвалити Канаду. Бо я більш ніж впевнений і знаю сам, що Канада має дуже багато мінусів, і є речі в Канаді, які є, звісно, гіршими. Але якщо дивитися взагалом, то Канада для життя дуже класна, комфортна та стабільна держава і набагато йде в ногу з часом, якщо рівняти до Європи. Що я хочу почати? Давайте почнемо з туалетів. Туалети – це така річ, яка просто дуже сильно потрібна всім нам. Ми всі користуємося туалетами, і це, знаєте, річ, на яку більшості європейців взагалі не звертають увагу. А тут в Канаді на туалети дуже серйозно звертають увагу, і де ви не підете, ви завжди знайдете безкоштовні туалети, щоб могти піти собі скористатися. І в більшості ситуацій туалети є чисті, особливо якщо рахувати, може ще п'ять років тому вони взагалі були просто вилазені, а тепер е, трошки брудніші стали, але все рівно більш-менш нема такого, знаєте, повноцінного бруду.
В Європі я був в багатьох різних ресторанах. Я ходив по багатьох різних будинках, знаєте, різних музеях. І де я не заходив, постійно туалети не віддають перевагу європейці туалетам. Не дуже було чисто, не, при, не прибрано. І навіть в багатьох ситуаціях треба було платити одне євро до двох євро, щоб скористатись туалетом. І знаєте, це просто дуже мене здивувало, наскільки Європа в тому плані позаду Канади. І це дійсно просто аж дивно, що Європа, європейці не віддають таку велику перевагу туалетам, а в Канаді тут зовсім інша справа. Тепер рухаємося далі. Поговоримо про дуже болючу тему, яку українці самі говорили та піднімають постійно про Канаду. Я показував безхатьків в Канаді. Я розповідав про те, що відбувається в Ванкувері, що відбувається в Едмонтоні, що відбувається в Вінніпегу, в Калгарі. Я розповідав і говорив про те, так, в Канаді дуже велика проблема з безхатьками, але тепер уявіть собі, що Канада годує безхатьок три рази на день. Кава, там якась зубка і, звісно, якась там якесь друге. Тобто Канада е, далі просто забезпечує безхатьків, враховуючи, що вони для суспільства взагалі нічого не, не дають назад і не вигідні уряду. Але Канада піклується в якомусь сенсі за них і ще їм видають допомогу приблизно шістсот канадських доларів на кожну людину, залежить від ситуації. І є можливості, щоб знайти якусь хату, реабілітуватися і потенційно, якщо та людина захоче. Але проблема з безхатьками в Канаді, що вони, багато з них є наркоманами, на жаль, і вони просто навіть не розуміють, що вони роблять. А українці сказали, що в Європі немає безхатьків, що в Європі немає таких проблем, що в Європі набагато з цим всім легше і краще. Ну, і я на свої власні очі був в Мадриді, в Барселоні, в Римі, в Мілані, в Парижі. Потім єдине місце, де я не бачив, і то, перепрошую, зараз згадав собі, в Цюриху навіть бачив безхатьків, які сиділи просто вуличками багатої одної з найбагатших країн світу. І палатки розставляють, ховаються, і просто про безхатьків там ніхто не дбає, вони нікому не потрібні. І дуже багато в Європі алкоголіків я бачив. В Німеччині дуже багато алкоголіків просто ходять на вулиці, всі спухші, випивші, від них тхне, розумієте? І дуже неприємно це все теж дивитися, і так само почуваєтеся небезпечно. І от скажіть мені, як можна говорити, що в Європі немає цієї проблеми? Це є світова проблема, вона є всюди і вона збільшується в Європі, просто не в таких величезних масштабах. Але повірте мені, ще рік, ще два, ще три в такій важкій економіці, в такому важкому світі, як ми проживаємо зараз, Європа буде ще більше мати цих безхатьок, тому що населення там просто набагато більше, ніж в тій Канаді, нема взагалі де тут від них сховатися. Тут хочете в Канаді сховатися, не хочете бачити безхатьок, купуєте собі за містом прекрасну ферму і собі їздите на роботу, бо тут так всі їздять великій відстані, і нормально себе почуваєте. І не будете ніколи бачити тих безхатьок і будете жити просто вільне, таке конкретне життя. Тепер рухаємося і далі.
От говорять, що в Канаді дуже багато е, мультинаціоналізму, багато дуже пускають е, з різних країн, що важко це, на це дивитися, сприймати. Я поїхав знову ж таки в Європу. І що в Італії, що в Іспанії, що в Франції, що в Німеччині. Постійно, постійно повно є людей з різних країн. В єдиній країні, де я дійсно не бачив багато е, е, мультинаціоналізму, це в Польщі. Але знову ж таки, Польща працює над тим, що вони не хочуть пускати багато людей. Тобто, знову ж таки, питання полягає, ну чому говорити і наговорювати на Канаду, якщо Європа ще більше має з тим проблеми, і ще більше там неможливо навіть втекти від цього всього. І тепер дивимося далі. Говоримо про а, міський транспорт. От міський транспорт, та ви що, такий дуже розвинутий в Європі, просто надзвичайно, все просто супер, можна собі пересуватися. Я поїздив в тому міському транспорті в Римі, я поїздив в Мадриді, я поїздив в Барселоні, поїздив в Франції, та там навіть неможливо залізти, там люди просто пхаються толпою, просто коли є, знаєте, повно е, час пік, один одного виштовхують, ви туди заходите в ті автобуси, до вас постійно хтось чіпається, всі потні, брудні, дихають вам прямо в лице різні люди, і ви в тому всьому їздите і говорите про те, що Європа дуже має розвинутий міський транспорт. Поїзди запізнюються постійно майже, автобуси запізнюються постійно. Ви дивитесь, кажуть, що автобус має бути, наприклад, одинадцята сорок вісім, той автобус приїжджає аж через дванадцять-п'ятнадцять хвилин, тому що ж страшні пробки на вузьких вулицях Європи, і люди собі дозволяють їздити, як вони хочуть. Манера їзди просто в Європі, особливо в Італії, Франції, там ніхто навіть не, не переживає за вас. Просто манера отака конкретна їзди, що ну, тут в Канаді такого нема. Тут хоч якийсь є порядок, тут хоч люди хоч поважають на вулиці один одного. Тут, коли людина йде, наприклад, по узбіччі чи біля дороги, то всі пригальмовують Канаді, щоб, не дай Бог, ту людину не зачепити і не вбити ту людину, і таким чином повагу поставити. В Канаді всі зупиняються на пішохідних переходах, абсолютно, якщо ви хочете перейти дорогу. А в Європі фактично тільки я бачив, що в Німеччині дуже зупиняються. В Німеччині зупиняються, в Польщі так собі, а в інших європейських країнах не дуже так зупиняються. Тут пішохід, якщо ви перебігаєте дорогу, ви повинні за себе переживати, за собою дивитися в першу чергу. Повно е, людей на роверах, повно на скутерах їздять. Все це між машинами, лінії не позначені на дорогах, тому що вони маленькі на бруківках, не позначені. Люди їдуть, де вони хочуть, куди вони хочуть і куди вони хочуть. А ціни, а ціни, я просто мовчу. Я не знаю, як європейці живуть в Європі, я вам чесно говорю. По-перше, в Європі в загальному заробляють менше, ніж в Канаді. Якщо так дивитися на стандартні такі трошки вищого класу професії та роботи. І там ціни просто шалені. Наприклад, щоб піти поїсти нормально в ресторані там Цюриху, чи навіть в Барселоні, чи навіть в Римі, Е, то потрібно лишити сто п'ятдесят - двісті канадських доларів за один раз. Ну, просто розумієте, і, і питання полягає в тому, що в Канаді теж не дешево в ресторанах, але в Канаді дешевші ціни. Якщо дивитись на продукти, дивитись на загальний рівень життя, в Канаді дешевші ціни, в Канаді ви можете більше собі дозволити, в Канаді є більше місця, в Канаді ви можете собі купити дім на колесах, можете мати дві машини, можете мати будинок власний, приватний. А я подивився, як люди живуть в загальному, в більшості Європі популярно жити в квартирах, звісно. Я сам жив в квартирі, коли я виростав у Львові. І квартира – це добре, коли ви не знаєте чогось іншого. Ну, коли ви вже попробували пожити в будинку, так як я попробував пожити в будинку, маючи і підвальне приміщення, і перший поверх, і другий поверх, і маєте можливість собі піти кудись, поміняти обстановку, подвір'я, виростити якісь овочі, то повірте мені, не так вже і весело жити з якимось сусідами, які будуть нервуватися на вас, що вас до вас хтось прийшов в гості і шумить там вночі, або якісь проблеми, що ви мусите з сусідами жити добре, бо якщо не будете з сусідами жити добре, то будуть у вас конкретні і проблеми. Знову ж таки, рівень життя, бачите, рівень життя набагато вищий в Канаді в тому плані, якщо ви дійсно хочете нормально собі жити. Ну і не міг я не поговорити і підняти цікаву тему, таку невеличку тему, в принципі, тема, яка не є дуже важлива, але теж важлива і, е, і, звер... і я, на яку я звернув увагу. Ви собі подумайте просто, в Канаді ви не побачите дуже, що хтось вивішує свої лахи на балконах чи на вулиці. Звісно, що є такі ситуації, я бачив, я не буду брехати, що такого взагалі нема в Канаді. Але в Канаді, по-перше, в багатьох квартирних комплексах це заборонено робити. Знаєте чому? Тому що коли ви вивішуєте свої лахи, наприклад, ви вивісили лаха, під вами хтось живе, то це все буде скапувати вниз, буде скапувати людям, які там будуть проходити. Це створює негарний вигляд ззовні будинку, це створює проблеми для інших людей, для інших реч, ситуацій, що щось може впасти на інший балкон. І це заборонено, за таке можна штраф навіть отримати в Канаді. А в Європі всі вивішують свої лахи і всі дивляться на труси, всі дивляться на лівчики, всі дивляться на різні речі, які там висять людей на балконах, розумієте? Суш, суш, сушки не купують, економлять, знову ж таки, економлять, бо мають тепло. І за те, що мають тепло, вони висушують і користуються тим. Але все рівно це не є е, е, ногу з часом, це то, що ми робили ще наші дідусі і бабусі колись робили. Тобто, знову ж таки, як можна говорити, що Канада відстає на двадцять років? Канада не відстає взагалі. Канада – це сучасніша країна. Канада має дуже класні великі міста, Ванкувер, яке не один раз визнає, визнавалося і визнається найкращим містом для балансу і для життя в цілому світі. Торонто, яке має Надзвичайно великі можливості. І якщо рівняти Канаду до цін, як українці говорять, боже, які ціни шалені в Канаді на житло. Та подивіться, які ціни на, на, на житло в Вероні, подивіться, які ціни на житло навіть в простих менших італійських містах чи в іспанських містах. Та там треба дати нормальних сто п'ятдесят тисяч до ста вісімдесяти тисяч євро, щоб мати більш-менш нормальну квартирку, якихось там дев'яносто п'ять квадратних метрів принаймні, щоб нормально себе почувати та нормально жити. Але ви просто вдумайтеся в те, що це навіть не є в топових центрах міста. Якщо ви хочете в центрі міста жити, то там ще дорожчі ціни, ніж в Канаді. І ви будете платити за меншу площу, а не за більшу площу, так як ви тут будете платити. Потім рухаємося далі. В Канаді дуже тісна забудова. Не подобається українцям, що все так близько, що стіни близько, будинки біля будинків. Я був в Німеччині, і взагалі я їхав через всю Європу автобусом, поїздом, машиною. Я дуже часто бачив приватні будинки так за містом, і місця там було, звісно, трошки більше між будинками, але зовсім не скажеш, що так багато, як мало би бути, як би хотілося бути. Теж досить близько ви живете будинок біля будинка. Тобто, знову ж таки, нема такої грандіозної якоїсь великої різниці. Тобто, ви собі просто вдумайтесь, до якої степені наші люди просто хейтять Канаду, бо вони е, е, привикли, що в Європі таке життя компактніше, від того, що там компактніше життя, ви можете, в принципі, маючи меншу квартирку, не маючи машини, і таким чином можете набагато менше витрачати в місяць і жити економніше. Але ви живете тут, внизу, розумієте? Ви не живете так нормально, так як ви хочете, що можете вдихнути собі повітря повністю по максимуму і відчути життя таке, яке воно є. А з Канади можна їздити, подорожувати так само, як і з любої країни чи з любого міста в Європі. Тобто це все тільки залежить від вас і до якої степені ви хочете від життя щось отримати. Он, друзі, от такі речі я побачив про Європу. І чесно вам сказати, я не розчарувався в Європі. Європа дуже гарна, дуже прекрасна, класні міста. І я прекрасно розумію і бачу, чому людям подобається ще й далі там жити. Але єдине, що я точно для себе зрозумів, що Канада не відстала від Європи, а навпаки, в багатьох факторах, в багатьох факторах навіть випереджає Європу. То просто люди говорять, які не навіть не поживши в Канаді довгий час і не розуміють просто взагалі, про що вони говорять. Це все йде просто від хейту, від того, що в Канаді важко, що думали, що в Канаду приїдуть і будуть тут е, гроші з дерев збирати, а такого не відбулося і почали дивитись на всі мінуси. А мінуси, знаєте, є в кожній навіть людині. Ви пошукаєте мені мінуси, ви знайдете, ви пошукаєте в собі мінуси, ви знайдете. Але ми дивимося в загальному. От в загальному, якщо людина залишається людиною, це що важливо в кінці дня, а не то, що дивитись просто на один той єдиний мінус, яка та людина має, чи країна, чи Європа в загальному, чи континент. Тому, друзі, я надіюся, що класно я вам все розклав по поличках. Дякую, що ви вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.